Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Українці уже третій рік поспіль зустрічатимуть новий рік в умовах повномасштабного вторгнення. І добре розуміємо і знаємо сентенції росіян до таких сакральних для них дат, і їх можна простежити. Так, до прикладу, 31 грудня 2022 року, власне, у переддень Нового року, російські військові завдали масованого ракетного удару переважно по житловій та цивільній забудові України. В кінці 23-го року для українців теж рік закінчувався і починався новий під звук сирени. І тоді, нагадаю, 29 грудня окупанти застосували 158 повітряних цілей, 87 ракет і 27 дронів. І унаслідок цього обстрілу загинули 39 людей і ще 159 отримали поранення. У ніч з 31 грудня 2023 року на 1 січня 2024 росіяни випустили по українських містах 90 шахедів та 8 ракет. І переважно під ударом був захід України, а також південь. Отож, чи варто цього року бути на поготові, наскільки реальними є погрози обстрілу «Орєшніком», чи варто чекати обстрілів на Новий рік, а також багато про що інше буду говорити сьогодні із Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, доброго дня і дякую, що знайшли час доєднатися до нашої розмови.
Вітаю всіх зі святами. Сподіваюся, вони будуть максимально безпечними, і наступний рік нас буде дивувати переважно приємно.
Дуже сподіваюся. Пане Олеже, вочевидь, Росія має ресурс до нових масованих атак по Україні і не виключають експерти, що це може бути ближче до Нового року. Тут радше йдеться про військову чи політичну мету, адже не так далеко до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа.
Я не певен, що Російська Федерація зараз буде діяти саме в розрізі інаугурації чи ні, і бити, скажімо, під якісь там реакції, заяви тощо. У них, вирогідно, зараз стоїть завдання просто підняти максимально ставки до цього моменту інаугурації. І тому, власне, ціла низка заходів реалізовується для цього. З одного боку, завдання поставлені по Курщині, і північно-корейські війська не просто так там, а для того, щоб спробувати витіснити Україну з Курщини, бо їм треба цю сильну карту з рук України вибити. Поруч з тим, Донеччина, поставлені завдання задати там певних втрат для України і досягнути якихось, бодай якихось символічно знакових перемог для Росії. І бажано розширити лінію фронту, тобто провокувати по Херсонщині, по Запоріжжю, імітувати або у випадку успішності дійсно спричинити там певні наступальні дії. Таким чином взяти сильні позиції. Для цього зрозуміло, що будуть і атаки вглиб українських міст. Чи це буде на Новий рік, Останнім часом росіяни взяли за правило атакувати не в саму дату, а після цієї дати. Ніби що от в цей день всі напряглися, чекають, а після цього, мабуть, вони вважають, що в нас, як в Росії, всі підуть і нап'ються, і нікого не буде на місцях, і тому вони б'ють на наступний день. Ну, поки що можна сказати, що впродовж цього року така стратегія і тактика їх не давала для них позитивних новин, і навпаки, Україна весь час знаходиться в очікуванні потенційних російських ударів. Орєшнік – це не стільки зброя ударів, скільки зброя такого собі геополітичного ексгібіціонізму, бо для Путіна це ледь не фалічний символ його влади. Він дістає Орєшніка, потрясе перед світовою спільнотою і демонструє, що він ще може. При тому, що Орєшнік – це технології 70-х, 80-х років, і поки в Британії тестують лазерну зброю і хвильову зброю, вже останній місяць оприлюднено дані по можливості протидії дронами новим типом озброєння. Це принципово інше покоління озброєння, не кинетична зброя. Росія намагається всіх лякати технологією 50-річної давнини, яку вони ніби освоїли тільки зараз, і от тепер самі без України, без радянського спадку можуть нею користуватися.
Пане Олеже, от ви, власне, зазначили за «Орєшнік» і за те, яким він є символом для Путіна. І, власне, за останній час уже кілька разів була по всій Україні оголошена повітряна тривога, власне, через загрозу удару «Орєшніком». Але ми знаємо і слухаємо військових експертів, які стверджують, що розгортання такого комплексу, його роботи, ну, це дуже помітно, і за тим полігоном Капустин Яр слідкують, в Астраханській області постійно ведеться спостереження. Але останнім часом, тобто це дуже добре, звичайно, що останнім часом були лише демонстраційні дії з боку Росії. Втім, ви так схоже на те, що вони наче готуються до атаки, робили такі імітаційні пуски, реальних не було. Якщо це залякування, то на кого воно розраховане? На українців, які живуть уже третій рік в часі повномасштабної війни. Це розраховано на іноземців, це гра м'язами. Якщо гра м'язами, то хто має від тої гри м'язами бути в захваті, в екстазі? На кого це розраховано?
Це розраховано на внутрішню російську аудиторію. Дивіться, як ми можемо. Він Орєшніка вже проімітував ситуацію з башмаком в руках, про що вам покажемо кіномат. Фактично таким чином хоче повторити. Але жарт повторений двічі, він вже не смішний. Тому зараз ніхто не оцінив такого розмахування боєголовкою Путіна. Тому він вирішив лізти на стіл, зняти штани і порозмахувати її ще більше під час останньої прес-конференції, продемонструвавши, що ні, ви не вірите, що вона є, вона є, і ми можемо в будь-який момент. І я буду весь час її витягати, прибігати на міжнародний дитячий майданчик і бігати всіх лякати, що вона в мене є. Направду, їх у Путіна не так багато, і виробляти їх немає такої спроможності. Ба більше, кожен пуск Орєшніка – це також велике питання, оскільки до нього дійсно прикута зараз увага всіх. Цим намагається налякати світове співтовариство. А уявляємо собі, Орєшнік злітає і не летить.
Або не взлітає і вибухає, як це вже було до того, поки був удар по Україні. Який це буде символ? Символ неспроможності.
Це буде різдвяний подарунок.
<laughs> До речі, припущу, що от тривога, яку ми декілька днів тому мали з приводу Орешника, якраз в момент масштабного обстрілу, ну не факт, що там були імітації. Можливо, просто щось пішло не так. І зараз для Росії кожен пуск Орешника – це буде момент, коли, затамувавши подих, будуть сидіти в Кремлі і молитися, щоб, дай Боже, щоб він долетів кудись. Бо якщо він або не взлетить, або впаде одразу ж, або впаде десь на території Росії, то замість символа сили вони отримують символ такої собі неспроможності, не сказати воєнної потенції Путіна. Тому для них тепер ставки дуже високі.
Дай Боже, щоб все і одразу, і не злетів, і вдарився в них. От все, що ви перелічили, щоб одразу все і разом. А пане Олеже, а чи можемо ми вважати, що дії посольства США в Україні є таким собі ключовим маркером, а чи дійсно є реальною загроза Орєшніка? Бо знаємо, що Росія має попереджати США про те, що вони запускають Орєшнік. І, до речі, поясніть, будь ласка, можливо, хтось з наших глядачів ще не знає, чому має попереджати.
Є договори по використанню зброї середньої і великої дальності, а це відноситься все-таки до балістичної зброї, яка виходить в ближній космос. І відповідно, якщо не попередити, то такі пуски можуть бути розцінені як потенційна загроза іншим державам, які володіють подібними технологіями. Оскільки ця ракета є потенційним носієм ядерної зброї, то зрозуміло, що може спрацювати автоматика, і, відповідно, вже з іншого боку зателефонують Росії і запитають, що це було в момент, коли ракети понацілюються і будуть готові до старту. Тому є правило, що перед пусками подібних ракет відбувається попередження, що буде пуск по такій-то траєкторії. Вони можуть не повідомляти, куди конкретно, але вони плюс-мінус мають повідомити сектор, куди буде летіти. Тому розуміли, наприклад, що потрібно евакуйовувати посольство, тому що сектор вони надали бік України, і що це будуть не пуски в них по полігону, а що це будуть пуск в сторону України. Тому, власне, дійсно можна орієнтуватися на американське посольство і на посольство інших країн, які мають ракетні технології і ядерний потенціал, тобто ракетні засоби для доставки ядерної зброї. І тому це є хорошим індикатором і маркером.
Пане Олеже, ми вже так плавно перейшли з вами до США, і тут Олексій Арестович сходив на ультраправий американський подкаст із ведучим іранського походження, де як міг зганьбив президента Зеленського, Просто зганьбив його з ніг до голови і так делікатно розказав про те, що в нас тут і шовіністи, і націоналісти, які знущаються над русской церков'ю, і русским язиком. І доволі цікаво, що Єрмака він так майже не зачепив, а так делікатно розповів, який він хороший. На вашу думку, для чого Арестович так послідовно і вперто просуває таку собі російську наративну повістку? І ну, це вже реально, як на мене, суб'єктивно, доволі неприховане політичне ура-капітулянство. І особливо, коли ми говоримо про роботу на аудиторію США. Для чого?
Арестовичу стало тісно в Україні. Його особистість потребує великого масштабу. І, судячи з усього, він вирішив пограти тепер в американську політику, бо, направду, він це конвертує в свої відносини там і намагається себе продати частині ультрарадикальних персонажів з оточення Трампа, як нібито українську альтернативу Зеленському. І от він, якщо піде, то він точно переможе. Кого він де переможе, в якому селі він має балотувати, щоб перемогти, не знаю, але з його рейтингом змагатися тільки зі знежиреним йогуртом зараз в Україні можна. Але, тим не менш, треба дуже-дуже гучно промовити, що він ледь не переможець. А Єрмака, очевидно, боїться, тому що з нього важливо з Єрмаком не сваритися. А по Зеленському він проходиться аля як по політичній постаті і таким чином формує для себе імідж дисидента-опозиціонера, як він там сказав, навіть дисидент. Ну, що сказати, ех, моська, знать она сильна, раз лает на слона, говорячи класиками, яких читав сам Арестович, на яких зазвичай посилається. Для нього це зараз намагання конвертувати це в гроші і в можливості за кордоном, те, щоб мати якийсь вплив, мати якісь можливості. Авантюрист, політику шоуменський, якщо говорити про того, хто дійсно є шоуменом в українській політиці, то це про Арестовича. Він не є політиком, він є топ політичним активістом, політичним шоуменом, і він гарно себе продає в такому статусі, де потрібно знищити репутацію, він буде атакувати, де навпаки потрібно щось підсвітити, він підсвічує, де потрібен поцілунок Іуди, це коли хтось з великим антирейтингом, антипатіями підтримує щось хороше. І після цього частина відвертається від цього хорошого, каже, ну, якщо він там, то, відповідно, якось воно не гоже, мабуть, щось там десь собака порилася. От Арестович зараз це той, хто десь весь час намагається поритися.
Я розумію, якщо його підтримують радикали у Штатах, але ж вочевидь з тих рейтингів, які в нього є, українці розуміють, що це за один овоч чи фрукт, чи хто він там є, і мало мають до нього уже сентенції, то який йому сенс забувати про так звану українську аудиторію і більше працювати на аудиторію у США? Йому ж все рівно тут повертатися, будувати ще, продовжувати будувати свою політичну кар'єру.
Не обов'язково, чому я кажу тісно. Подивіться, наскільки він вивчив англійську мову і як він реально в ній покращується. Він вже бачить себе ширше, ніж Україна, і вирогідно, що Україна для нього це лише один з майданчиків, скажімо, в якому він хоче реалізувати свої амбіції. Вдасться тут проросійський реванш, він залюбки був би генерал-губернатором Новоросійської губернії для Росії, судячи з його риторики. А якщо російський реванш не вдається, а це на сьогоднішній день найбільш вирогідний сценарій, бо для проросійського поля в Україні на сьогоднішній день все достатньо маргінально, то в такому випадку він буде сидіти за кордоном як дисидент і капіталізувати це, бо розуміє, що проросійські настрої за кордоном будуть ще залишатися як ультраправі, ультраліві. А там же ж завжди можна сказати, що я перехворів найстрашнішою хворобою в світі і одужав, і тепер розповім вам, як одужав. Хоча ні, він вже один раз це казав. Ну, прийдеться щось нове вигадати для того, щоб перевзутися в повітрі впродовж 24 годин. Не вперше.
Україна передала Сирії 500 тонн пшеничного борошна у межах гуманітарної підтримки. Про це заявив Володимир Зеленський. Не зовсім, як на мене, є зрозумілим такий жест доброї волі, зважаючи на ріст цін на хліб на полицях українських магазинів. Для чого Зеленський це робить? Показати, що ми щось можемо. Ну абсолютно це не зрозуміло. То ми роздаємо тисячу людям, то ми даємо 500 тонн пшениці в Сирію, яка ніколи не відрізнялася особливими сентенціями до України та українців, ба більше, навпаки, до росіян і російського президента. Для чого? Нам нема куди дівати нашу пшеницю.
Ну, направду, та кількість, яка відправлена, це крапля в морі. Якщо ми беремо виробництво Україною зерна, і в Україні ціни на хліб зростають не через брак зерна, а через те, що його ціна зростає на міжнародних ринках. Тому більше-менше, власне, тут особливої різниці для нас в Україні не буде. Але символічно це хороший крок. Чому він робиться зараз? Бо Сирія проросійська – це була Сирія Асада.
Так.
Асада ненавидять. Асада скинули. Асад, перепрошую, звалив Москву. Десь там поруч з Януковичем тепер сидять в Чапаєва грають разом. А новий уряд Сирії, він геополітично ще не визначився. Він буде і зараз намагається отримати легітимацію з боку Заходу. І над цим працює активно Туреччина. Це уряд великою мірою, можемо прямо сказати, протурецький. Подивіться просто, хто міністр оборони зараз, які договори з Туреччиною підписані по навчанню військових сил, що Туреччині необхідно, якою позицію виступає. Тут секрет Полішинеля, всім все зрозуміло. А зараз це протурецькі проксі. І Україна, яка надсилає зерно, це Україна хороша, а Росія погана. Росія, яка рятує Асада, а Україна, яка надсилає їжу.
З Туреччиною для нас це також хороший символ солідаризації в тому, що ми в гуманітарних питаннях готові підтримувати і готові підтримувати новий уряд Сирії, якщо він буде продемократичним, якщо він буде антиросійським і якщо він виступить за Україну. Ми тим самим можемо отримати додатковий голос на міжнародній арені, причому тут перекочує голос проти в голос за, а не нейтральний. Це багато чого вартує. Якщо це вартує 500 тонн зерна українського, то це вкрай мала ціна за подібну геополітичну зміну. Я певен, що у України будуть і інші ініціативи. Зокрема, ми можемо допомогти і в технологіях і досвіді по підготовці армії до сучасних викликів, тому що такої дронової війни, як в нас в Сирії, не було, і, відповідно, їх армії потрібно готуватися до іншого характеру загроз. Ми можемо допомогти в питаннях гуманітарного характеру, технологій певних цивільного захисту тощо, які випрацьовані в Україні. Десь вони в нас розгорнуті краще, десь гірше, але тим не менш, як досвід вони є. У нас є на міжнародній арені можливості певні допомогти. Очевидно, що ми тут будемо весь час знаходитись в позиції до притискання цього Ірану, наскільки це ми можемо, солідаризації в частині питань з Туреччиною, але при цьому врахування інтересів Ізраїлю і також солідаризації з ними в певних кроках, які не суперечать нашим інтересам і міжнародному праву. Тому що з Ізраїлем в нас саме по цій лінії часто є точки напруження, тому що там, де Ізраїль є окупантом на Голанських висотах, наприклад, згідно з міжнародним правом, нам складно стати на позицію Ізраїля, оскільки таким чином ми фактично легітимізуємо окупацію Росією наших територій всупереч міжнародному праву. Там, де є ордер на арешт Нетаньяху, такий самий, як у Путіна, то нам також складно стати на бік Ізраїлю, тому що фактично Ізраїль дублює тут позицію Росії. Але в питаннях самооборони, в питаннях ударів терористичних по Ізраїлю, терористичних актів, які відбуваються, права на існування ізраїльської держави, на їх суверенітет і територіальну цілісність, у всьому цьому, звісно, що Україна завжди буде на боці ізраїльського народу.
Тобто така робота на випередження, я зрозуміла. Ну, ви праві абсолютно, 500 тисяч тонн це не є в такому разі надто високою ціною. І на завершення буквально, ну, ця ситуація могла би бути смішною, якби не була такою передбачуваною. Шановні громадяни України, Міністерство оборони України щиро перепрошує за технічні збої, що виникли під час проведення інтернет-голосування за членів громадської антикорупційної ради при Міноборони. Там далі для збереження довіри, анулювати результати сьогоднішнього голосування, перенести проведення голосування на 7 січня, голосування відбудеться. Це, що вчора трапилося, це, як ми кажемо, завжди щось має піти не так. Але чи можемо ми припустити, що у разі, якби в Україні були оті марені, омріяні вибори у дії багатьма депутатами Верховної Ради, результат би був аналогічним?
На аналогічне ще гірше. Те, чому я категорично проти проведення онлайн-голосування в Україні, особливо при загрозах воєнного характеру і кіберзагрозах, які можуть бути від цього. Це була фактично репетиція таких виборів. І тут було чудово в лапках все. Там не вистачає тільки в кінці цієї заяви «перемогла дружба», бо фактично дружба перемогла здоровий глузд. Бо ми побачили змагання серед числа авторитетних в очах суспільства волонтерів, ветеранів, осіб, які змагалися один з одним, і які на випередки в тому числі оголошували, хто з них перше місце зайняв і переміг до того, як система зламалася. Це те, що нас очікує на виборах. Якщо хтось думає, що будуть партія військових, буде змагатися з партією невійськових або ветеранів, тощо ні. Це буде змагання військових всередині себе з витяганням всієї брудної білизни і дискредитацією взагалі українського мундиру. Так само, як волонтери. Похід на вибори – це буде дискредитація волонтерського руху, тому що вони будуть по брудному грати один проти одного. Ми це побачили в зараз виборах в громадську раду при Міністерстві оборони. Там, де немає великої політики. Так, там є достатньо великий ресурс, є за що боротися. Одні борються за те, щоб цей ресурс не могли використовувати негідно і в корупційних цілях. Інші борються, щоб потрапити туди і можна було і використовувати в корупційних цілях. Частина бореться в сірій зоні для того, щоб потрапити туди і не дати це використовувати в корупційних цілях, але щоб це використовували ті, хто є наближеними до них, скажімо. І всі відтінки українських виборів майбутнього, вони зараз були в цьому процесові. Ну і зрештою те, що він не вдався, як найкраще і найпоказовіше, що вибори під час війни – це взагалі дуже-дуже небезпечна гра. А вибори під час війни дистанційні, найкраще, що з ним може відбутися, це дійсно відмінити і перепросити.
Пане Олеже, а по ваших відчуттях, чи справді так є, що практично усі політичні сили вже на низькому старті як готуються? Я чому запитаю, бо от буквально, якщо не помиляюся, за першим голосуванням про те, щоб Бойка забрати із Комітету Верховної Ради, а Наталя Піпа, депутатка із «Голосу», написала такий доволі цікавий текст себе на Фейсбуці, що, мовляв, ми шукаю в свою команду комунікаційника, там перелік тих всіх обов'язків, дуже багато. І кілька разів так проскочила фраза «для роботи у кампанії».
Ну, я собі ще так подумала, можливо, один раз помилка, і людина мала на увазі компанії, але ну двічі кампанії. І зрештою, в той же ж день пані Наталя не проголосувала за відставку Бойка, пізніше написала, що були там технічні збої, і загалом 52, якщо не помиляюсь, нардепів були присутні у залі і не голосували взагалі. Але от оця кампанія не дає мені спокою, і я собі думаю, якщо маленький голос уже шукає комунікаційника в кампанію, то що говорити про тих більших гігантів?
Всі політичні сили наразі на низькому старті для виборчого процесу. Це не означає, що вибори відбудуться. Це самозбуване пророцтво. Коли всі побігли, я побіг. Тому що, а раптом що? Всі готові, а я не готовий. Потім виходить, вже декілька разів це було, вже збився 4 чи 5 разів. За цей час президент і каже, да які вибори зараз? Ви що? Питання оборони тощо. І всі такі, ну ладно, значить не весною, значить осінню будуть. І знову. Бо якщо немає виборів, наші політичні сили, які не вміють працювати міжелекторальний процес здебільшого, у яких немає там, окрім 2,5 партій, партійних осередків і реального партійного апарату, у яких немає діяльності міжвиборчої. Вони здебільшого є політичними проектами, в яких залишається той самий лідер або тасуються ті самі лідери, але під них відбувається ребрендинг політичної сили. Вони змінюють назви, вони змінюють команди на низах, тому що частина з них була перекуплена під час минулих виборів. Повертаються ті, кого перекупили поза минулого разу, бо в них ресурси, вони там є головними лікарями, вони є бізнесменами партії на місцевому рівні. І тоді там в одній партії, його дружина в іншій партії, дитина в третій партії, і такий собі сімейний підряд на місцевому рівні. Це ж нормальна практика в лапках в Україні, тому що немає реального політичного процесу. І зараз, під час війни, це проявляється як ніколи, що демократія в Україні часто зводиться виключно до виборів. А направду вибори – це лише один обов'язковий, але не самодостатній механізм демократії. Інакше формально вони в Росії вибори відбуваються. А в деяких країнах навіть чесні вибори відбуваються, як в Угорщині, але як в Туреччині. Але від того між цими виборами Туреччина або Угорщина не є прикладом демократичної правової країни, якою хотіла би бути Україна. Тому чи то імітаційні, чи то реальні вибори, вони не є самодостатніми. Нам треба навчитися жити демократичним політичним процесом і в проміжках між виборами. І якраз зараз, під час війни, дуже гостро стоїть питання цілого ряду дисфункцій управлінських, які накопичилися і які неможливо вирішити виборами, які потрібно вирішувати інституційними змінами, для того, щоб держава вміла працювати і міжвиборчий період, а громадяни мали механізми, бажання і можливості займатися політикою, адміністративною, публічною діяльністю, в залежності від того, на якій посаді, де, і не входячи в певні формальні посади, а займаючись цим в різних радах, механізмах тощо, дорадчих так званих або партисипативних, тобто учасницьких, для того, щоб демократія функціонувала. Інакше, звісно, суспільство завжди буде тягнутися за револьвером, тому що воно від виборів до виборів чекає на месію, який прийде і всім одразу покращить життя. А воно ж так не відбувається.
Дякую вам за цей аналіз і за цю аналітику. І хочу, аби і мої, і ваші, і кожного з нас свята пройшли якомога спокійніше. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалася із Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Хто ще не підписаний на канал, прошу це зробити, аби не пропускати нових відео. Українського якісного контенту завжди має бути багато.